Привіт! Якщо хочеш, щоб лампи світили яскраво без жодних помилок на панелі, ось лампи Bi-LED T дев'яносто H чотири. Гарантія дванадцять місяців. Лампи, інструкція. В комплекті йде дві лампи. Лампи в алюмінієвому корпусі, з блочком інтелектуальним, щоб не видавало помилок. Захисна плівка, активний кулер, йдуть мідні трубки для тепловіддачі, лінза і йдуть два чіпи на ближнє і окремо на дальнє світло. І зараз подивимось їх характеристики. На ближнє по потужності сорок п'ять ватт, ну, приблизно буде сорок три, п'ять тисяч люменів. Тепер на дальнє. шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят п'ять десь буде і сім з половиною тисяч люменів. Так, це у нас ближнє світло. Чітка світлотіньова межа, біле, біле чисте світло. І на дальнє додається зверху точка. Ці лампи можна замовити в нас на сайті autoland крапка ком крапка ю а. Актуальні ціни, наявність, опис, характеристики. Також можете писати коментарі, номер телефону, зв'язок через Viber або по телефону. Замовляйте, відправляємо кожен день.